Суддею Заводського районного суду міста Миколаєва задоволено клопотання слідчого, яке було погоджено прокуратурою Херсонської області та застосовано до колишньої заступниці одного з комунальних підприємств швидкої медичної допомоги запобіжний захід у виді тримання під вартою сроком до 10 березня 2024 року без права внесення застави. Прокуратурою в судовому засіданні було доведено обґрунтованість підозри вказаної особи, яка за матеріалом кримінального провадження підтримувала дії і рішення держави-агресора та допомагала окупаційній владі під час перебування у місті Херсоні і його тимчасової окупації. Під тиском доказів суд погодився на обґрунтованість ризиків, які були вказані у клопотанні, які були прокуратурою доведено, та задоволено вказаний запобіжний захід. Як я довідково хотів зазначити, значить, частина перша 111 прим. 2, за якою підозрюється вказана жінка, передбачає покарання від 10 до 12 років позбавлення волі, з позбавленням права займати посади до 15 років та з конфіскацією майна або без такого.